Багато росіян зараз, дуже багато.
А де ви їх бачили, росіян?
От біля самого Красної Поляни.
Красної долини.
Красний Яр.
Ні, Поляни.
Поляни?
Поляни.
А що за росіяни?
Псковська дивізія.
А як ви знаєте, що вони?
Автоматами вооружені.
Документи понаходили.
Ну, вони просто як тікали,
А що, військові білети чи...
І з ними перестрілка була така.
вони.
Бачите?
А де з ними перестрілка?
Руська екіпіровка була, форма руська.
Ну, вони почали по нас стріляти там. Ну, а потім поняли, що вони не протягнуть, і почали тікати, то по дорозі там документи губили. Ну, ми побачили, що це просто русські воєнні, і вони не з намірами допомогти, це точно. Вони просто стріляють і все. Ну, а нам що лишається робити? Так само.
А на Металісті не було перестрілки, просто міномети були.
Да, вони, ну, міномети теж так коцають нормально.
А звідки стріляли? Приблизно з Луганська мінометами?
Ну, переважно вони з тої сторони.
Ну.
Їх там, ну, от вони там ніби більшість їх. Вони звідти стріляють. Там по окружних селах б'ють всюди.
Угу.
При собі маємо булку хліба з Пскова, 14 числа куплений, 8 місяця.
Документи які? А ну покажіть. Ну серйозно.
Питань нема.
Як би вони не
Я бережу як.
Ну,
старалися, не виходить.
А вон він пішов, не получится.
Просто вони не знають, за що вони просто йдуть і ми хоч знаємо,
ну, російські сухпаї. 45-й полк теж, ми починають.
А ви з якого?
за що ми боремося, а вони не знають.
З восьмого полка?
50 на 50.
Дивіться, бачите? Куплений 14.08.14 року. От, і випущений Псковський хлібокомбінат.
Угу.
Бачите, отакий хліб.
Ще раз покажіть.
Батон слов'янський нарізний. Це, певно, кулею або осколком прошило. Псковський хлібокомбінат. Росія, город Псков.
Дату покажіть ще.
14.08.14 року. Спеціально не відкривали для того, щоб показати друзям.
А що ще маєте якісь докази?
Псковская парашютно-десантная бригада там нормально себя чувствует.
Бронежилети і каски, все в нас є. А де саме, біля Лутугіна чи на Краснодон дорога?
Да, вот по дороге нас тоже привет нам передали.
Міною.
Военнослужащий 94-го года рождения. Сусідньої країни. Вот и все.
А скількох вам вдалося знищити там? Чи вдалося якісь захопити техніку?
Без комментариев.
Вдалося, скажімо, захопити, але кого що не скажемо.
А як вони воюють? Кажуть, що псковські десантники — еліта російської армії.
Тікають так само, як ми. Да.
Разом все зроблено, напевно, скоріше тікають.
Да.
Як ми.
Це може бути
Попол...
Вот он, прямий, знімайте. Нам такі не видають.
А можна відкрити, подивитися, що там?
Можна навіть попробувати.
Не можна.
Трофейний не дадуть.
Де ви це знайшли?
Там в машині бойовій.
Армія Росії.
А машину ви захопили, так?
Це вони харчуються.
А машину захопили де?
Це вже справжній такий журналіст.
Скажіть.
Яку машину?
Ну от в цій машині, в тій машині.
Це тікали і загубили.
Є паспорт, є військовий квиток, є
Ті роблять.
Ну хоча б приблизно, де це сталося?
форма, все є. Є, от, до речі, є оце саме.
В Луганській області.
Як далеко від Луганська?
Дуже близько, чим ви представляєте.
Біля Лутугіна, так?
От є такий батальйон, ми всі про нього чули, а ніхто не бачить його. От де ці люди, які там на канікулах, які там дітей відправляють там подальше за кордон, де цей батальйон Рада хвальоний? Немає їх. Хай приїдуть туди, стануть тако рука в руку і кордон перекриють. От передайте їм це, будь ласка, от на камеру, там куди хочете.
Передамо.
Вчора тут був один боєць цього батальйону, Ляшко приїздив. До вас не заїжджав?
А їх туди не затягнеш.
Ні, в нас там сильно гаряче, вони, мабуть, бояться.
Знаєте, нам клоунів не треба.
Там даїшники їм мішають.
Якщо хтось приїжджає, то хай стає рядом, бере лопату, риє окопа комусь, чи хай воює, а не так, що там на трибуну я теж можу вилізти і розказувати, який там класний пацан, получив зарплату і пішов собі.